Якщо говорити про навчальні заклади, то вони доєднуються і підтримують на постійній основі. Крайні речі, які були закуплені та передані для наших військових за рахунок навчальних закладів, це були обігрівачі, вебаста, екофло, це були маскувальні сітки, це були подарунки для військових безпосередньо до Нового року та Різдва. Ну і зараз, власне, ми готуємося до поїздки в Запорізьку та Донецьку область. Також будемо вести FPV-дрони, будемо вести знову ж таки ті самі обігрівачі, вебасту, причіп та багато з того, що отримали запити. До збору може долучитися будь-хто бажаючий, чи це навчальні заклади, чи це якісь колективи на підприємствах, на робочих місцях. А також у нас є відкрита банка, куди можна долучитися фінансово. І ми постійно за рахунок цієї банки закупляємо речі, ліки для профілактики, закупляємо грілки, закупляємо такі, скажімо, невеликі масштабні, але вкрай необхідні речі для наших військових. Які найактуальніші запити насправді з усіх напрямків, якщо проаналізувати, це є FPV-дрони, це є обігрівачі, ті самі Вебаста, це є EcoFlow, це те альтернативне живлення, яке забезпечує для наших військових зарядку, підзарядку різних пристроїв і батарей для мавіків, і засобів зв'язку, і так далі.